Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні в цьому відео хочу розповісти про свій мінімальний набір воблерів, який підійде для більшості водойм нашої країни. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. Одразу, друзі, хочу перепросити за е, додаткові шуми. Е, довелося переміститися на балкон, тут краще освітлення. Отже, друзі, в цьому відео хочу поділитися своїми думками і дати відповідь на такі три питання. Перше питання буде звучати так: чи варто купувати японські воблера, чи все ж таки купити копію цих японських воблерів? А можливо, взагалі варто взяти якийсь дешевий китайський wobbler. Друге питання: які кольори обрати? Третє питання – це типи і розміри воблерів. Отже, друзі, почнемо ми з першого питання, чи варто купувати японські воблера. Я для себе вирішив так, що якщо є гроші, то треба купувати японські воблера і більше ні про що не думатись. Якщо ж з грошима скрутно, то тоді варто зупинити свою увагу на воблерах, копіях японських воблерів. Я ж особисто для себе зупинився на копіях від фірми Bearking, Tsuyoki, Tsurinoya, Select, там флагмани теж роблять, в принципі, непогані воблера. Вони працюють не гірше, ніж той же самий Bearking, Tsuyoki чи Tsurinoya. Єдине, чого, друзі, я би не радив, це купувати нонеймовські китайські воблера, особливо для новачків. Тому що якщо ви тільки почали займатися риболовлею, ви ще не знаєте, як повинен грати той чи інший wobbler, як він взагалі повинен працювати, як ним треба правильно працювати. А як всім відомо, у дешевих китайських воблерів дуже велика вірогідність браку. Тому тут можуть бути, скажімо так, проблеми. Середній варіант, той, що я для себе обрав от копії, вони в принципі працюють добре, в них більший відсоток браку, ніж в оригінальних японців. Але я б не сказав, що прям занадто-занадто багато. Тобто, в принципі, гарні воблера і гарно працюють. Все, друзі, на це питання, я думаю, дав відповідь вичерпну. Якщо у когось ще будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Переходимо до другого запитання, це які кольори обрати.
Отже, друзі, зараз ви бачите на імпровізованому моєму столі ті воблера, ті комбінації, та комбінація, да, е, яка мені більше всього подобається. І ця комбінація, вона, ну, майже, ну, якщо не вісімдесят, то в сімдесяти відсотках водойм ця комбінація успішно працює. Е, треба не забувати, що водойми є різні. Є з великої течії, там якась середня, помірна, маленька течія, глибини різні. Але, повторюсь, в більшості випадків ось ця комбінація, вона, ну, майже безпрограшна. Друзі, дивіться, я... Е... Це взагалі, от, повторюсь, це моя сама любима комбінація. Найкраще ця комбінація працює на водоймах, де глибина йде від півтора метри до трьох метрів, де є середня течія, мала течія або взагалі стояча вода. Тобто ось ця комбінація, вона буде дуже добре працювати. Отже, друзі, по кольорам, да, переходимо на питання, які кольори обирати. Я для себе розділив воблера на три типи кольорів. Це яскравий кислотний, так звані кольори-провокатори, це Матайгер, це е, получається, кавун, так званий, як його в народі називають. От вони такі самі типові представники цього класу кольорів, да? Тобто от копія Орбіта, ну, від Біркінгу. Е, потім є приглушені, або темний матовий, кажуть, колір. Е, що забув сказати, що такі яскраві кольори, вони дуже гарно працюють в поганій воді, мутній воді, і вони дуже гарно працюють, коли дуже така хмара, похмурна погода, майже темно на вулиці. От тоді ці воблера гарно бачить риба, вони її гарно провокують, хижака, і той, в свою чергу, атакує. Е, другий тип — це приглушений темний матовий. Це такий тип, е, ну, зачастую його використовують для ловлі голавля, язя, е, інколи окунь добре на нього ловиться, але є невеликий такий е, нюанс, да, тобто їх треба використовувати е, у світлій воді.
Приглушені я поклав ось такі от типи, да, ну це, це явно не для окуня. Просто от із приглушених, оце все, що в мене є. Ось Цуйокі, він вже такий дуже-дуже втомлений. сто п'ятнадцятий СПшка, да, суспендер. І третій тип, натуральний колір, він, виходить, має такий от злегка відблиск. Якщо подивитися, от він відблискує. От бачите, є імітація, гарна імітація луски, рельєф. Оці, ось якщо, наприклад, порівняти, дивіться, цей відбиває світло, а цей світло поглинає. Е, от бачите, так само цей ось, от він не відбиває, він не відбиває світло, він його поглинає. Це так я показую на прикладах, да, по кольорам, де натуральний, де приглушений темний. Ці воблера, друзі, вони е, не є основними топовими моїми. Це я повторюсь, просто поклав їх для порівняння, щоб було зрозуміло, про що я кажу. Тепер я їх відкладу трішки вбік, тому що вони не являються, як то кажуть, основними гостями в нашій студії. Отже, повертаючись до питання, які кольори обирати. Я для себе особисто зрозумів, що треба вибирати яскраві провокуючі кольори, кислотні їх ще в народі називають, і натуральні кольори. Проміжний колір, получається, приглушений або темний матовий, так званий. Це такі кольори більше вузької спеціалізації. По кольорам зрозуміло, да? Яскравий і натуральний. Все, тепер переходимо до третього питання. Типи воблерів за формою. За формою я обирав в свою коробку це три типи. Перший тип це тип minow, другий тип це кренки і третій тип це shad. Чому так? Тому що minow вони майже всюди гарно працюють, shad вони гарно працюють на глибинах, кренки гарно працюють на течіях. От тому ось ця комбінація це така майже безпрограшна комбінація. Трішки затрону типи проводок. Minow вони зачастую твічаться. Да, інколи буває, їх там можуть рівноміркою проводити, інколи пробують стоп-н-го. Ну це вже залежить від конкретного вашого воблера, від його форми, заглиблення, лопатки, тобто там багато нюансів. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків вони твічаться.
Тобто ривкова проводка. Кренки. Кренки вони або stop and go, або е, рівномірка. Да, інколи можливо їх пробувати якби твічить. Знову ж таки, все залежить індивідуально від форми, від, е, коротше, від кренка. Все залежить індивідуально вже від кренка, від багатьох нюансів. Треба вже більш дивитись по факту. Е, по факту. Е, Shad, він, виходить, stop and go або рівномірка. Отже, резюмую. Твічим, рівномірка або stop and go, рівномірка або stop and go. Отже, друзі, тепер по заглибленнях. По minow більш детально, тому що це от якраз то дуже і важливо. Дивіться, от є в мене дві е, міношки, два суспендера. Е, вони з різною глибиною. Обов'язково їх треба брати з різною глибиною. Дивіться, один у мене йде е, нуль п'ять один метр. Можна брати нуль п'ять один і два метра. А інший повинен бути обов'язково більший. Наприклад, там нуль вісім один і вісім метра або нуль дев'ять один і вісім метра. Можна від одного метра до одного і восьми метра. Тобто ну, вони там різні, плюс-мінус. Е, найголовніше, щоб не було такого, що в одного заглиблення один півтора і в другого заглиблення один півтора. Треба робити так, щоб між ними заглиблення трішки відрізнялося. Е, натуралка. Натуралку треба брати між ними. Натуралку треба брати між ними, е, тому що, е, не знаю, якось воно от по досвіду, повторюсь, по практиці, виходить так, що натуралка найкраще працює, коли риба знаходиться в товщі води або ближче до поверхні. А получається, наприклад, в ситуації, да, як ми змоделювали, глибина водойма, водойми півтора метра, три метра, то получається, в принципі, робочий діапазон цього воблера він має складати там від, наприклад, нуль вісім до півтора метра до один і вісім метра. Тепер перейдемо до їхніх розмірів. Дивіться, друзі, я запримітив такий нюанс, що е, треба, наприклад, щоб було так. От є у нас два яскравих. Один має бути більший, один менший. Одного діапазон має бути від шістдесяти до сімдесяти міліметрів.
Іншого від сімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти. Тут же ви вибираєте, як, як що вам більше подобається. Е, натуралку, натуралку можна взяти такого ж самого розміру. Можна взяти трішки меншого розміру. Якщо ви візьмете меншого, то тут збільшиться кількість, наприклад, клювань окунів. Да? Тобто почнуть вже окунці там такого розміру сто грамового вже, наприклад, спокійно цеплятися на цей wobbler. Якщо ви візьмете натуралочку ось такого типу, да, то тут не кожен окунець на нього клюне. Але можна і таку комбінацію, наприклад, зробити е- замість цього, щоб не таскати два однакових, наприклад. Но я повторюсь, я показую зараз ту комбінацію, от яку я вважаю, на свою думку, найкращою. Це ось саме от такий варіант. Тепер переходимо до кренків. І так, друзі, про minow проговорили, тепер про кренки. Розміри кренків від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти міліметрів. Я використовую кренки шістдесят п'ять сімдесят міліметрів. От ці два кренчика. Дивіться, друзі, на столі з'явилися ще ось такі кренки, манюсінькі, бачите. Но ці манюсінькі, вони використовуються в таких, скажімо, більш, більш вузьких водоймах. Тому просто показую, що є такі, і відкладаю їх в сторони. Так само і, виходить, фети теж є. От бачите, є такий маленький карапузик. Є от трішки більший. Так, по глибинам е- кренків. Теж вони є різні. Там один нуль, один і п'ять, один два і один і шість можна брати або той, або той. І брати, виходить, більш глибший, який йде там півтора, два з половиною, наприклад. Да? Тобто кренки зрозуміли. Беремо там від півтора до двох з половиною. Можна взяти від метра до двох метрів. Тут, в принципі, Плюс-мінус, вже дивіться, вибирайте, що вам подобається, куди ви там ходите на риболовлю. І якщо брати shad, то shad от в мене ось такого типу. У нього, друзі, заглиблення йде від нуль цілих п'ять десятих до двох з половиною. Отже, друзі, shad – це такі більш глибоководні приманки. Тому, я думаю, її однієї буде достатньо в вашому арсеналі, щоб упіймати ту рибину, яка заховалася на глибині, скажімо так. Shad вони там від метра до трьох, від нуль цілих п'ять десятих до двох з половиною. От я думаю, якщо у нас ситуація, да, один і п'ять три метра, то глибина заглиблення нуль цілих п'ять десятих до двох з половиною це буде ідеальне заглиблення. Резюмуючи, да, от скільки потрібно воблерів для того, щоб піймати рибу майже в будь-яких умовах. По факту шість штук. шість штук цього буде більш достатньо. Головне е, підібрати в потрібний час, в потрібний момент із оцих воблерів той, який рибі буде більш цікавий. Якщо, наприклад, риба чекає такий wobbler, а ви будете десь зверху кидати один із цих, вона може і не зацікавитись. Тому риболовля взагалі складний процес, треба експериментувати, треба пробувати. Ем, ну, тепер трішечки водички, трішечки, скажімо так, лірики. Да? Інколи, друзі, я комбінацію змінюю на ось таку. Ставлю більш поверхневу натуралку. В мене є більш глибший провокуючий і поверхневий теж провокуючий. Можу так змінити комбінацію. Інколи змінюю ще на, на таку комбінацію. Прибираю ось цей wobbler із колекції і додаю ось такий fat. Е, якщо глибина невелика або хижак гасає поверху, то ось цей воблерок з шумовою такою капсулою, він, в принципі, теж гарно працює. Друзі, ну що там говорить, ви самі розумієте, що цей набір можна змінювати як хочеш. Забирати щось, можна взагалі додати, що хочеш. Це все залежить індивідуально. Але повторюсь, що на мою особисту думку, е, ось такого типу набір, ось така комбінація Вважається найкращою. Шість воблерів, оці шість воблерів можуть бути набагато краще, ніж два десятка якихось інших воблерів. Друзі, якщо у вас залишились якісь питання чи якісь побажання, пишіть в коментарях. Якщо згодні, добре, не згодні, напишіть. Якщо є питання і чи щось, можливо, я незрозуміло пояснив, пишіть в коментарях, я тоді е, через відео просто дам е, відповіді на ваші запитання. Ну, звісно, якщо я буду знати на них відповідь. Е, чим зможу, як то кажуть, допоможу. Намагався сформувати коробку з найменшою кількістю воблерів і так, щоб перекрити всі потреби. Е, ну, всі потреби це так, знову ж таки, в лапках. Тому що не можна десятком воблерів перекрити всі е, ніші. Да? Це просто неможливо. Повторюсь, друзі, що це самий оптимальний набір, який буде працювати майже на всіх водоймах нашої країни. Отже, друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До скорих зустрічей!